Добрий день, мої хороші! Знову прийшла зима з веселими святами. Найчарівніше та найзагадковіше з них – це Різдво Христове. В цей особливий час навколо нас відбуваються неймовірні дива. Ялинки запалюються яскравими вогниками, сніг лягає, наче біла казка, а серце наповнюється теплом та любов'ю. А ще веселі гурти колядників поспішають від хати до хати та несуть з собою гарні пісні, колядки. Бажають господарям щастя, здоров'я та достатку. А ви хочете заколядувати в різдвяну ніч? Тоді давайте вивчимо колядку. Спочатку послухайте. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. А тепер повторюємо, дивлячись на мнемотаблицю. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Давайте ще раз спробуємо. Коляду для вас співаю, дай вам Боже урожаю, щедрих нив, садів квітучих, зірку в небі на святвечір для дорослих і малечі. Коляда моя лунає, увесь світ з Різдвом вітає. Тепер ви можете послухати ще декілька разів і йти колядувати. Щасливого Різдва вам, мої хороші!